Знаєте, що це за коренеплід? Будемо робити з нього салат. А ну напишіть в коментарях. Ви знаєте, що це за. Почистили, гарненько помили. Зараз будемо його натирати. Натираємо на дрібній терці, морквяній. На дрібній морквяній терці. А це є чорна редька. Дуже корисно. Коренеплід. Мало хто його споживає. Має багато лікувальних властивостей. Бачите.
Закінчуємо її натирати, дуже вона така тверда, ця редька, тяжко її терти. Дуже є смачна і дуже корисна. Потерли. Забираємо терку. Будемо додавати наступні інгредієнти. Додаємо наші наступні інгредієнти. До речі, раніше, коли робив цей салат, то робив просто редька <clears throat> і цибуля. Більше нічого не робив. Сьогодні попробуємо додати моркву корейську. Ну, само собою, цибульку. І у нас є копчена домашня свиняча вирізка. Додаємо. Солимо. Чим заправляти цей майонез? Ну, можна робити. Можна олією, оцетом, можна і навіть сметаною. Але якось так показує практика, що цей салат найсмачніший, коли він заправлений майонезом. Ну, тим, що не дуже корисно. І майонез. Додаємо майонез 60%. 67%. І все це перемішуємо. Ви напишіть, чи буде смачно. Смачний такий салат. Зазвичай багато хто робить салат з редьки. Спочатку її підсолюють, витискають з неї весь сік, зливають. І тоді тільки роблять салат. Останнім часом, я раніше теж так робив. Останнім часом я не зливаю сік, бо мені здається, що сік — це все, що там є корисне. Ну, а в самій м'якоті користі мало, це лише буде клітковина. Ну, якось так.
Можна ще трошки додати, напевно, майонезу. Ну, ми це потім зробимо. Ось подивіться, так виглядає цей салат. Я впевнений, що він буде смачний.